сто тридцять п'ять квадратних метрів за шістдесят п'ять тисяч доларів. Класно побудований таунхаус в Святопетрівському, але підійде він не для всіх. І чому? Зараз дізнаєтесь. Велика парковка, щоб не паркуватись прямо під домом. Всього чотири таунхауса на ділянці, але де підвох? Що тут таке? Чому він не підійде для кожного? Ви, напевно, зараз думаєте, що це якість, але ні. Це суперякісні таунхауси, вони побудовані з газоблока чотириста, аерок і утеплені мінватою. Де ви знайдете ще таунхаус за шістдесят п'ять тисяч доларів, які утеплені мінватою? Тут дуже якісні вікна, алюпласт з класною якісною фурнітурою. Тут дуже класні товсті стіни для того, щоб вам було комфортно жити і звукоізоляція була неперевершена. Тут дуже і дуже класні сходи, які, на мою думку, одні з найкращих, які я бачив. Ви просто подивіться на цей витвір мистецтва. Тож, які мінуси, запитаєте ви, якщо все так класно? Насправді їх тут всього два. Це, е, мансардні вікна в двох кімнатах на другому поверсі і дуже-дуже маленька ділянка, тобто майже всього-навсього тераса. Пішли подивимось. Вікна, звісно, мансардні, це і плюс, і мінус. З одного боку, вигляд з вікна у вас не дуже класний буде, тому що тільки не зорі. А з іншого боку, у вас з'являється реально крута приватність. Вам ніхто ніколи не буде заглядати у вікна. І це свого роду теж класний плюс. В поєднанні з великими стінами у вас досить класна приватність, як для таунхауса. А ось і наша тераса. Вона дійсно невелика, але вона вже побудована і вона вже готова приймати гостів. Да, місця тут небагато, але це ідеальний варіант для тих, хто хоче змінити квартиру на своє приватне житло, не шукати, де припаркуватися ввечері і не хоче доглядати за грядками, поливати і косити траву, прибирати сніг, ну і все таке. Цей варіант саме для вас.